Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я сьогодні коротенько хочу вам сказати одну просту річ, щоби після цієї хресної дороги і взагалі, щоб ми все-таки не забували про значення Ісуса Христа в нашому житті. Той, який нас запевнив, Він переміг смертю, смерть подолав, Він переміг зло, Він переміг неправду, і тому Христос сьогодні і нас учить, щоб ми все-таки трималися один одного, підтримували один одного, щоб ми допомагали один одному у сумнівах, у цих всіх розчаруваннях, у цих всіх страхах. Ворог хоче, щоб ми налякалися. Ворог хоче, щоб ми боялися, щоб ми тікали, щоб ми панікували. Підтримайте один одного. Будьте поруч з тими людьми, які втратили надію, втратили віру, які мають страх, будьте поруч з ними. Для Христа було дуже важливо на хресній дорозі, щоб біля нього були його близькі. І це була мати, це був улюблений учень, це були ті, які з ним були завжди. Старайтеся бути біля тих людей, які несуть на собі тяжкий тягар. Старайтеся бути біля них, як Іван Хреститель, як Іван Богослов, як учень любимий Ісуса Христа, як Матір Божа, Марія Магдалина, Марія Мати Клеопова, ті, що були біля Христа на хресній дорозі. Старайтеся бути біля тих людей, які потребують в сьогоднішній день нашої підтримки. Бо, ще раз кажу, ворог хоче, щоб ми боялися, щоб ми панікували, щоб ми здавалися і ще щось інше. Пам'ятайте слова Ісуса Христа: хто витримає до кінця, той спасеться. Будьте мужні, будьте гідні, будьте достойні ім'я християнина. Нехай Господь Бог благословить усіх вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!